Привіт, любі дорогі риби! Це ваш таропрогноз на лютий 2025 року. І так, давайте дивитися, які енергії пануватимуть у вас в лютому місяці. Що принесе вам лютий місяць? Так, що скажуть карти? І так, перша колода і перша карта на лютий місяць. Дивимося, які енергії пануватимуть. Вежа. Карта вежа – це про зміни, якісь переміни, щось піде не по плану, і це не буде залежати від вас. Це як не прийшов, коли не вилетів вчасно літак, зміна погоди, можливо, хтось щось пообіцяв, бо тут бачимо людину. Пообіцяли, не змогли вчасно прийти, не могли приїхати, не дотрималися обіцянки, але це все на краще. Це не буде залежати від вас. Ці зміни, якісь перестановки, можливо, зіпсувалася погода, ви щось планували, пішло щось не по плану, ви невчасно, наприклад, кудись, також ви можете кудись не попасти, запізнитися через якісь обставини, які не залежатимуть від вас. Так, і наступна п'ятірка, п'ятірка пентаклів. А це така фінансова, можливо, навіть чуть-чуть як фінансові переживання, що вам на щось грошей не стане. Ви щось заплануєте і будете думати, що вам не стає грошей, що нема, можливо, якоїсь підтримки, що не на часі. Ви можете передумати багато всього, і це така карта перемін і невеличка карта нестачі. Коли ви думаєте, ні, не стане, зараз не на часі. Можливо, так, що і по вежі тут ви щось планували, а в кінці передумали, бо зрозуміли, що ні, не на часі. Далі у нас сімірка. Сімірка чаш, ви будете мати можливість вибирати. І ви будете стояти перед вибором. Тут карта вибору. Це може бути як і такий звичайний вибір, коли ви пішли в магазин і не можете вибрати обої для квартири, не можете оприділитися, вибрати якусь сумочку, чи ту брати, чи ту. Карта вибору, і ви будете вибирати. Давайте дивитися ще що, наприклад. Що ще підкажуть нам карти, що за вибір. І король. Король чаш.
То є ви, дорогесенькі риби. Це ви будете тим королем. Це ви будете задавати, як то кажуть, задавати темп, <laughs> задавати темп життя, задавати ритм життя. Ви будете керувати в лютому і всі слухати будуть вас. Ви будете тим королем, який керує парадом. Це чудова енергія, чудова новина. Так, ви будете керувати тим човном, ви будете знати, куди плисти, що робити і куди все це направляти. Шістка. Шістка мечів – це внести чіткість, внести ясність і внести орієнтир, куди пливе цей човен. І от якраз ви будете стояти перед отим вибором, і ви зробите правильний вибір. Ви зробите правильний вибір, ви побачите той орієнтир, ту точку Б, до якої ви рухаєтеся. Що це для вас? Так, це човен як вашого життя. Човен вашого життя. Тут ви сідаєте в човен, ви керуєте. Саме таке головне рішення, яке ви маєте прийняти тут, що, можливо, ви на когось тут мали надію. І ваша надія не справдилася. Тут така карта трошки розчарування, не справдилася, але ви маєте чіткий план. Ви завжди знаєте, куди йти. Ви зробите правильний вибір, станете перед вибором, зробите правильний вибір і станете головним героєм свого життя. Направите човен з бурхливого моря, такого, це може бути як і у відносинах, можливо, ви на когось надіялися, сподівалися, чекали і мали надію, але тут карти радять дивитися у своє майбутнє, не дивитися назад, плисти тільки вперед, не оглядатися і йти вперед. Дивіться, як сміливо дивиться та тут людина у вікно, має план, тут трійка жезлів, це, чи це воно двійка. Двійка жезлів – це коли є план, коли знаю, чого хочу, весь світ біля ваших ніг. Тут є глобус і весь світ біля ваших ніг. Ви можете вибирати свій напрямок. І це не тільки вибір, це уже карта дії, коли у вас є план і чітке бачення, чого ви хочете. Ви плануєте, ви творець свого життя, ви плануєте своє життя, ви знаєте, куди направити цей човен життя. Так, наступна карта, ви повні ідей. Імператриця – це творчість, це натхнення. А це також карта вагітності, наша імператриця вагітна, якщо це ваша тема, а ви можете бути ще вагітні ідеями.
Творчістю ви можете бути настільки задоволені, тому що імператриця це ще карта задоволення. Ви будете отримувати задоволення від оцього процесу, від процесу створення вашого життя, від планування, можливо, це може бути і планування поїздки, планування відпустки вже на літо. І ви собі це зможете дозволити. Карта імператриці – це про те, що можу собі дозволити. Імператриця завжди має план, імператриця завжди знає, чого хоче. Це є лідер, це людина-лідер, яка веде за собою. Має ту енергію лідера, яка має чіткий план і може повести за собою. Це карта розкоші, карта задоволення від життя. Чудова енергія, риби, і ви це вмієте. <laughs> Це таке ваше, ви вмієте це робити, ви вмієте отримувати задоволення від життя. Так, наступна карта. Дивимося. Закохані. Карта закохані. Чудова карта романтичних побачень. Коли вас запросять на романтичні побачення, якщо це ваша тема знайти, якщо ви в пошуку своєї половинки, це хороший шанс. І також це для людей, які у відносинах, це покращення ваших відносин. І бачите, тут ангел над вами літає, купідончик. І також в бізнесі це процвітання, це коли легко зрозуміти один одного, хороші колаборації. І процвітання – це як створення ще і розширення, тому що кохання – це завжди про двох. І це як ще додаткове одне джерело доходу, ще якесь народження нової фінансової можливості також. Але більше тут про кохання і таке покращення відносин. Уже, якщо є існуючі відносини, це таке покращення ваших відносин. Так, наступна карта закохані, хороша карта. І це, бачите, як перейти на новий рівень ваших відносин. Якщо немає, то зустріти, якщо є, то перейти в інший статус. Чудова, чудова карта, чудові енергії. Так, дивимося далі. Ключі.
Трійка жезлів, ключі. Ключі від дверей, якісь можливості йдуть в ваше. Трійка жезлів іде якась можливість в ваше життя. І у вас є все для того, є ключі і є двері, які ви маєте відкрити. Відкривайте двері. Хто стукає, тому відкривають. Так що дуже хороші енергії у вас у лютому будуть. Такі енергії прориву, енергії такі здійснення бажань таких ваших. І це тут саме така більша підказка, що дивіться в свою силу. Дуже хороші можливості відкриваються. Двері, ключ – це завжди про прорив. Прорив і про те, що не пропустіть шанс, не проспіть шанс відкрити нові двері. Карта суд. Карта суд – це також і карта духовного пробудження, переосмислення якихось, знаєте, таких цінностей, якими ви керувалися дотепер, і ангел трубить, і ви зараз будете міняти своє бачення, особливо своє таке духовне бачення, духовні цінності будуть змінюватися у вас. Те, що вам здавалося дотепер правильним, наприклад, жити в страху, бути такими рабами Божими, зараз ви можете переоцінити, дивіться, як легко людина іде, нічого не боїться, вірить. І ця віра – це любов. І це не страх, це те, що ви не живете в страху, ви живете в радості, в любові. Бо Бог і є любов. Це про духовне пробудження. Так, чудова енергія. І коли ще карта так, суд про, може бути і про такі судові процеси, якщо це ваша, і ви отримаєте відповідь, якщо це ваша тема, якісь судові процеси, які тривають уже якийсь тривалий час, це ви почуєте рішення, тому що тут трублять, тут іде якась інформація, яка буде змінювати вас і трансформувати. І також це може бути звичайний судовий процес, по якому ви отримаєте відповідь. І тут, що ми бачимо, четвірка пентаклів. Задоволена людина сидить, задоволена, стабільно. А це карта стабільності. Четвірка – це про стабільність і особливо про фінансовий стан. Якщо ви в пошуку роботи, ви шукали роботу, ви знайдете роботу зі стабільною зарплатою, хороший колектив. Тут людина всім задоволена, сидить на скрині зі своїм добром. Всі матеріальні цінності, все є у людини, і людина задоволена. Про стабільність, про те, що ви шукаєте, те ви знайдете. Тут людина знайшла, сіла, це моє, вона задоволена, Все у неї в порядку. І у вас буде в грошах все в порядку, фінансовому. Королева. Королева жезлів проявиться в вашому житті. Прийде така людина з такою енергією. Це люди вогняної енергії, це стрільці, леви, овни по знаку зодіака. І люди, які мають ціль, які знають, куди йти, такі оптимісти, які, можливо, будуть вас мотивувати, будуть вас рухати вперед. Це може бути, от якщо тут ми йшлося про пошук роботи, про якийсь стабільний заробіток, можливо, ця людина вас змотивує, допоможе вам. В лютому така проявиться, допоможе вам, можливо, в роботі. Ви познайомитеся з такою людиною однозначно, або, можливо, це із вашого вже кола знайомства така людина, яка прийде вам на допомогу, дасть вам такий, поділиться з вами своєю такою енергією оптимізму. Так, наступна карта знову. Королева мечів. Однозначно будуть коло вас люди і багато людей. Ви будете, знаєте, мати багато комунікації, бути між людьми постійно. І, можливо, це якісь нові друзі, справді новий колектив, або ви як в таку попадете, можливо, в таке товариство однодумців, тому що тут дуже багато людей проявляється, комунікації, однозначно такий буде місяць цікавий для вас. Давайте витягнемо ще одну карту, тому що лютий для вас дуже такий цікавий. Знову карта сімірка. Сімірка, ви от будете такими відкритими і відкритими до людей. І тут треба бути обережними, тому що хтось іде. Хтось прийде, дуже багато людей, ну то, можливо, і не то, що обережними, багато людей іде в ваше життя нових, то, можливо, хтось із старих друзів буде відходити. Буває таке, що друзі відходять, міняються, буде така зміна трошечки, і вам це буде неприємно, тому що тут сімірка, це так людина розвертається, іде, щоб ніхто не бачив, то по-англійськи, не прощаючись, ідуть, і вам це буде неприємно, але натомість приходить дуже багато людей. Ви відчуєте навпаки, піде якась така людина з вашого життя. А дивіться, тут карта мир, світ, Ви відчуєте свободу. Карта «Мир і світ», коли та людина піде, вам як весь світ відкриється. Ви вздихнете легше. О, ну нарешті не треба <laughs> виправдовуватися. Буває і таке, що так дружиш, дружиш, а потім треба оправдовуватися, людина якось тебе так може там гнітити. То відпускайте, дивіться, тут весь світ у вас біля ваших ніг, ви радієте, у вас багато планів. Це чудова карта радості життю. Ви будете відкритими, більш відкритими. Щось піде з вашого життя. Як і людина, так і може якісь такі, бо мечі – це і наші думки також. Можливо, ви звільнитеся від якихось думок, від чогось також відріжете з свого життя, яке дасть вам дуже багато-багато радості і такої свободи. <laughs> Ось такий чудовий для вас розклад, дорогесенькі. Я люблю вас, обіймаю і бажаю вам хорошого настрою, оптимізму. Хай щастить вам, дорогенькі!